Всім привіт! Мене звати Таня. Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю знімати свій в'язовлог. Перше, що ви бачите, це YarnArt Jeans. І я буду в'язати гарбузик. Але гарбузик не звичайний, гарбузик такий з шляпкою відьминською. Це буде підготовка до Хеллоуіну. Я знаю, що до цього свята дуже неоднозначно відносяться у нас, але дітки мої люблять, їм подобається все це наряджати. І тому, щоб їх порадувати, я, звичайно, хочу трішки прикрасити квартиру в цей день. І ось це буде якраз таки першою прикрасою для цього свята. Тож, це буде мій перший проєкт. По кольорам. Ось цей такий, не знаю, помаранчево-теракотовий, це вісімдесят п'ятий, коричневий це номер сорок, ну і чорний, це саме звичайний чорний, не пам'ятаю номер. Так, це ми в стороночку відкладемо. Потім наступний процес буде ось із таких ниточок. Це білий Дольче Ярнарт, а це я вперше пробую Premium Yarns Baby Love. Це п'ятдесятиграмовий моточок такого сірого кольору. І як ви думаєте, що це може бути? <laughs> Це замовлення мені прийшло на іграшку, і я вам далі покажу, що ж саме за іграшка це буде. Це мій другий проєкт. А, так, потім, якщо ви дивилися звіти з спільних проєктів, то ви могли вже бачити ось таку ніжну, це курточка із софті. В дві ниточки в'яжу, спиці чотири з половиною. Це курточка, яка приймає участь у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». І на цьому тижні я хочу трішки її а, попросувати, тому що, не знаю, мені тактильно вона так подобається, що мені навіть хочеться її <laughs> в'язати зараз. Так, це такі основні процеси. Ну, можливо, щось на протязі тижня ще буде додаватися, тож буду до вас підключатися і показувати свої результати. А поки що дякую вам, до наступних включень. Підключилась до вас, щоб показати <laughs> вам, що у мене тут зараз вийшло. Ось такий інопланетянин. Здогадуєтесь так уже, хто це вийшов.
<laughs> Такі вони цікаві, поки їх не оформиш. Ну що ж, я підключусь зовсім скоро, покажу вам кінцевий результат. А поки можете подивитися, що вийде з от такого. Всім привіт ще раз, підключаюсь до вас і хочу зразу сказати, що ведмедик то був ведмедик, <laughs> дівчатка. Отой інопланетянин то був ведмедик, і я його зв'язала, і коли бігла на пошту, я що забула підключитися і показати вам його в готовому е, уже вигляді. Тому я вам зараз вставлю фото, покажу, як цей ведмедик виглядав. А, ось, щоб ви мені <laughs> повірили, що він такий дійсно був, і він вже відправився до своєї господарки. Ось, що ж я ще зв'язала на цьому тижні, хочу вам зараз показати. Це ось такий гарбузик, який я в'язала в рамках спільного проєкту «Осінь на носі». Там була така м- номінація, не знаю, чи умова, можна сказати, умова, мабуть, так, щоб зв'язати якийсь декор для дому. І я вирішила, чому не присвятити цей декор гарбузикам. Я вже дуже давно хочу зв'язати гарбузика, і дівчатка в'язали прекрасні гарбузики. Ось, але я вирішила, що не просто гарбузик буде в мене, а гарбузик ось такий, який присвячений до дня Хеллоуіна. І ось така краса в мене вийшла. Дівчатка, майстер-класу нема, в'язала просто по картинці, тому ви вибачте, <laughs> нічого залишити вам, ніякі посилання на даного гарбузика я не зможу. Ось. Мені дуже сподобався. В'яжеться достатньо просто. Ну, так, форму гарбузика, віконця, дверцятка. Я думаю, що якщо ви так більш-менш в'яжете крючком, то, я думаю, у вас все вийде. Ось, потім покажу вам, що ще просувалося у мене на цьому тижні. Це ось така курточка. Я вже вив'язала повністю довжину і вже приступила вив'язувати рукав. Перший рукав. Набрала я сорок петельок, пров'язала полурезиночку шість рядочків і перейшла вже на лицеву. В'яжу я спицями зараз п'ять з половиною, тому що основне полотно я в'яжу чотири з половиною, а в кругову у мене, чесно кажучи, плотність набагато щільніша, тому я на цілий розмір спиці беру зазвичай більше. Ось, і дійсно, ну, виходить десь приблизно одинаково. Тому буду в'язати рукава, надіюсь, до кінця тижня встигну вив'язати рукавчики і вже з'єднати в реглан. І вже в'язати одним, одним полотном це все.
Ось це такий мій наступний процес. Так, і ще ось тут у мене лежить Lana Gold класична. Я буду з неї в'язати собі берет по майстер-класу Олі Сєверне в'язання. Залишу, мабуть, вам посилання, так, в, в описі під відео. Це дівчинка з Фінляндії, мені дуже імпонують її відео, мені подобається. Ось тому з такого бежевого п'ятсот вісімдесят п'ятого відтіночку буду в'язати для себе берет. Ось такі у мене новини. <clears throat> І поки що я з вами прощаюся і до нових включень. Всім привіт ще раз! Ну що ж, я думаю, ви здогадалися, що мій беретик готовий. Я його дов'язала вчора. Ось таку антенку йому зробила. Там Оля в своєму майстер-класі <laughs> таку її високу робить. Але я зробила ось таку маленьку. Мені подобається, коли ось такий маленький піптик в беретику є. Я, звичайно, його ще не проводила йому ще В Т О, тому він такий трошки ще не набув правильної форми. Але, в принципі, можна бачити, що вийшло. Візерунок мені дуже подобається, такі ніби ялиночки. І в мене ось іще залишився такий невеличкий клубочок. Я от не знаю, вистачить мені на мітинки його чи ні, чи, можливо, я все-таки його змішаю з якимось кольором і зв'яжу собі також якісь домашні шкарпетки. Ось. Ну і зараз покажу вам, що у мене ще із курточкою. Ось рукав один я зв'язала до підрізів. Потрібно зв'язати ще один такий же, і можна буде вже з'єднувати і вив'язувати регланчик. Трішки не було часу, тому не встигся зв'язатися другий рукав. Насправді в'яжеться досить швидко. Тож, думаю, зовсім скоро буде теж готова робота. Ось такі справи. Ось такий у мене був <laughs> в'язальний тиждень. Дякую, що ви провели його разом зі мною. Хочу вам нагадати, щоб ви не забувалися підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати в коментарях, подобається вам чи не подобається. І, звичайно, хочу вам побажати миру, добра і тільки хороших людей навколо вас. Всього вам самого-самого доброго. До нових зустрічей. Бувайте!